Вже від ранку біля Рівненського центру надання адміністративних послуг черга. Більше півсотні чоловіків прийшли оновити або продовжити документи. Адже з 1 листопада у ЦНАПі запрацювала нова послуга – оформлення документів на відстрочку від мобілізації. Один із відвідувачів Андрій розповідає, що для успішного оформлення заяви важливо мати всі оригінали паперів.
У мене дружина інвалід, їй потрібно, ну, виходить, я був в суботу, в ТЦК треба було подати копії, а в даний час треба тут по наново подати документи. Всі оригінали, оригінали дружини паспорта, МСЕКовська довідка і так само мої оригінали. Я не знаю, чи мене підтягне резерв. Тут надійніше.
Як і раніше, документи можна подати онлайн через додаток «Резерв Плюс». Натомість територіальні центри комплектування таких заяв вже не приймають. Тому більшість чоловіків особисто звертаються до ЦНАПу, аби бути впевненими, що дані оновлено коректно.
Ну, резерв я не зрозуміло тут, чи по моїй статті, по моєму пункту буде автоматичне оновлення, чи не буде. То я все-таки перестраховуюся і подаю так. Я по догляду за один батьків з інвалідністю. Довідка, МСЕК, пенсійне посвідчення, свідоцтво про народження, свій паспорт, матері паспорт, все оригінальні папери.
Також в Україні запровадили автоматичне продовження відстрочок, якщо інформація про заявника підтверджується через державні реєстри.
Будівельником підробляю. А документи потрібні: смерть дружини, свідоцтво про народження і справка з пенсійного фонду, що вона отримує пенсію. Ну і військово-обліковий документ. Це повторно. Ця група зараз не входить на автоматичне, то треба прийти сюди, подати документ.
За достовірність поданих документів відповідає сам заявник. Якщо дані застарілі або містять неточності, ЦНАП не несе відповідальності за можливу відмову у продовженні відстрочки.
Є певна визначена категорія осіб, які можуть подати на відстрочку через центри надання адміністративних послуг. Документи ми беремо від заявників згідно переліку 5 рішення уряду.
За словами керівниці департаменту, нові зміни покликані спростити процедуру оновлення документів для українців. У ЦНАПі можна подати заяву на всі типи відстрочок – від сімейних обставин до стану здоров'я.
До 1 листопада був ажіотаж. Ми прийняли десь приблизно 300 чоловік вже на оформлення документів з відстрочки. Відповідно, це говорить про те, що дійсно затребувана послуга, дійсно попит є великий. І ми намагалися зробити так, щоб людям було максимально комфортно і зручно при подачі цих документів.
Наразі документи на продовження відстрочок у Рівному приймають лише у головному корпусі ЦНАПу на Майдані Просвіти 2. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.